У плані оновлень Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять та Power Platform на дві тисячі двадцять четвертий рік анонсовано найновіші функції, які готуються до релізу. Давайте ознайомимося з ключовими з них. Microsoft Power Automate продовжує спрощувати побудову процесів за допомогою природної мови та можливостей мультимодального генеративного штучного інтелекту для хмарних і десктопних потоків, усунення несправностей та автоматизованого управління активами. Microsoft Power Pages спрощує створення сайтів для low-code творців і професійних розробників для створення продуманих сайтів, які змінюють способи спілкування з працівниками, клієнтами та партнерами. Автономні помічники в Microsoft Copilot Studio призначені для виконання певних функцій у різних галузях і підвищують продуктивність за допомогою спеціальних автоматизованих робочих процесів. Dynamics триста шістдесят п'ять Field Service забезпечує проактивне та прогнозоване обслуговування за допомогою Copilot через веб-інтерфейси, Outlook і Teams. Field Service – це наступне покоління рішення, орієнтованого на виконання завдань із залученням Copilot для всіх користувачів і сфер застосування з безперебійною інтеграцією з Teams, Outlook і Viva Connections. Dynamics триста шістдесят п'ять Contact Center – це перший хмарний контакт-центр на базі Copilot, який надає аналітику та покращує якість обслуговування клієнтів у кожному каналі взаємодії у вибраній вами C R M-системі, включаючи онлайн-чат, S M S, Microsoft Teams та соціальні канали. Dynamics триста шістдесят п'ять Supply Chain Management спрямований на реалізації Copilot у трьох напрямках E два E процесів – планування, закупівлі та відстеження виробництва. Dynamics триста шістдесят п'ять Human Resources отримує вдосконалення для нових способів глобального зростання, забезпечуючи при цьому збереження професійних кадрів та підвищення рівня мотивації. Dynamics триста шістдесят п'ять Project Operations і далі вдосконалює зручність використання, продуктивності та масштабування в таких критично важливих сферах, як продажі, планування, керування ресурсами, бюджетування та виставлення рахунків. Dynamics триста шістдесят п'ять Finance за допомогою вбудованих можливостей Copilot дозволяє персоналізувати досвід роботи у системі та користуватись автономними можливостями для економії часу на виконання рутинних завдань.